Тарифи на електроенергію можуть зрости. Річ у тім, що Верховна Рада заборонила підвищувати комуналку під час війни. Проте на електроенергію дія цього закону не поширюється. Тому експерти вважають, що тарифи за світло можуть зрости ще до закінчення війни. Фахівці зауважують, що підвищення тарифів вирішить існуючі проблеми в енергосистемі України.
Сьогодні, коли енергетичну інфраструктуру нашої країни розбито, питання її фінансування – це питання її якнайшвидшого відновлення. Проте за теперішніх тарифів енергетики не мають коштів для відновлення енергосистеми. Тому, якщо в галузь не піде додаткове фінансування, відновлення енергосистеми може затягтися на багато років.
Експерт вважає, якщо тарифи на електроенергію підвищаться, то це не суттєво вплине на родинні бюджети.
На мій погляд, наші люди витрачають на алкоголь, тютюн, бензин і мобільний зв'язок набагато більше, ніж на електроенергію. І якби кожна сім'я витрачала на місяць на 100 гривень більше на електроенергію, то добробут сім'ї від цього не змінився би. Ці 100 гривень від кожної родини, вони б суттєво покращили ситуацію, стабілізували роботу підприємств і ті швидше могли б відновлювати енергосистему.
Також експерт певен, що можна ще підвищити тарифи на електроенергію для підприємств.
Тому Україна має створити певну економічну модель, яка б самозабезпечувала енергетиків для покриття витрат та інвестицій. Адже, зрештою, ми ризикуємо залишитися без енергетики взагалі. Наприклад, зробити ціни на електроенергію для великих промислових підприємств не втричі нижчими від європейських, а принаймні в два рази нижче. Це суттєво вплинуло б на стабілізацію системи. Була би велика надійність енергопостачання, можливість закуповувати якесь обладнання.
Експерт вважає, що тарифи можуть зрости навесні, однак на офіційному рівні такі заяви не робилися. І українська влада не порушувала питання підвищення тарифів на електроенергію. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.